Суддя зустрів свого колишнього однокласника як підсудного. Його реакція і рішення шокує всіх. Слухається справа номер 327/14. Обвинувачений Лісовий Сергій Валентинович, 1983 року народження. Голос секретаря лунав чітко, як постріл. У залі було тихо, навіть надто, як у кімнаті, де всі чекають, поки хтось першим зламає тишу. Суддя Станіслав Олександрович відкинувся назад у кріслі, взяв справу, перегорнув першу сторінку, і щось у ньому завмерло. Пальці злегка стиснули край аркуша, очі зависли на прізвищі, але не читали, згадували. Лісовий. Сергій. Спочатку мозок спробував сприйняти це формально. Совпадіння буває, але коли підсудний підвів голову, тоді вже не залишилось сумнівів. Ті самі очі. Та сама розсипана щелепа, ледь підкреслена шрамом біля підборіддя. І цей трохи зухвалий, трохи втомлений погляд, не злиденний, але той, що бачив занадто багато для простого обивателя. Суддя відвів погляд у документи. Мовчки, всі рухи автоматичні, але кров вже рухалась інакше. Перед ним стояв хлопець зі шкільної парти, той самий, з ким вони сиділи в останньому ряду 9 класу, той самий, хто кидав у вчителя гумкою, а потім прикривав його, коли весь клас мовчав. Той самий, хто одного разу сказав «Стася, не парся, я поруч», у роздягальні, коли хтось із старших зіштовхнув його обличчям у шафу. Тоді він не відповів, не подякував, бо боявся, що слова змусять це виглядати слабко, і більше ніколи про це не говорили. І з того часу минуло 27 років. «Станьте!» – голос судді був на півтону нижчим, ніж зазвичай. Але він взяв себе в руки, повинен був. Тут не шкільна роздягальня, тут суд. Сергій підвівся, очі напряму, спокійні. Але в них була зміна, впізнавання, він теж згадав. Суддя нахилився до тексту обвинувального акту, хуліганство середньої тяжкості. Суперечка з охоронцем у магазині. Не вперше, але не серійно. Камери, свідки, дрібні удари. Формально адміністративка, можливо, умовний термін або штраф. Підсудний, чи визнаєте ви свою провину? Рівно спитав суддя. Частково, відповів Сергій. Але не в тому, що мене тут записали. Це прозвучало чітко, без хамства, як відповідь, що не боїться, але й не виправдовується. Суддя опустив очі в справу, аркуші пливли перед поглядом. Свідомість вже не бачила параграфів. Вона підсовувала інше – фото з шкільного альбому, дві парти, двоє хлопців. Один худий, з краваткою, яка завжди криво лежала, інший у шкільному светрі, зі щілиною між зубами і посмішкою, яка ніколи не просила дозволу. У залі все ще тиша. Адвокат щось нотував, прокурор нудьгував, Секретар підкреслював речення в протоколі. Все йшло, як за схемою. Але для Станіслава Олександровича схема зламалась ще 5 хвилин тому. І чим довше він дивився в обвинуваченого, тим більше згадував не лише того, ким був Сергій, а ким був він сам. І що, можливо, вся його кар'єра почалась саме в той день, коли хтось один, не вчитель, не директор, просто став поруч. Суддя на мить закрив очі і ніби перенісся у довгий шкільний коридор, де всередині листопада лампочки тьмяно гуділи, а підлога пахла сирістю й мастикою. Він, Стася, стояв біля шафки, стискав ремінець від сумки і намагався не плакати. Бо пацани не плачуть, але щоки вже пекли, бо старшокласник з 10 А щойно хльоснув його книжкою по обличчю за те, що зачепив його дівчину поглядом. Навколо мовчання, тиша. Навіть ті, з ким грав у шахи після уроків, відвели очі. Всі мовчали, окрім одного. «Ти чого, обісрався, чи що?» – сказав тоді Сергій, виходячи з-за рогу. «Вибачся». Десятикласник спробував щось сказати, але Сергій вже стояв між ними. Малий, худий, але з тим виразом обличчя, який не навчиш. І той, більший, просто відійшов. Мовчки, стиснув щелепу і пішов. «Тримай», – Сергій простяг йому книжку, яка впала на підлогу. «Не думай, що ти сам. Ти просто не кричиш, от і все. І більше про це ніколи не згадували, навіть не стали друзями, просто лишились знайомими. Але того було достатньо, бо саме тоді, в темному коридорі, Стася зрозумів: у світі є хоча б один, хто не боїться, і якщо він не боїться, значить, можна й собі навчитися. Тепер цей самий Сергій стояв у клітці для підсудних, у старій куртці, трохи зношеній сорочці. Його постава була прямо протилежна тій, що була тоді. Вона не просила захисту, але й не вимагала поваги. Він просто стояв, як людина, що втомилась від світу, який щодня б'є не по обличчю, а по гідності. Адвокат, молодий, надто офіційний, зачитував клопотання. Зважаючи на обставини справи, відсутність попередніх судимостей, нестабільний фінансовий стан підзахисного, а також характер конфлікту, що не мав тяжких наслідків, ми просимо суд визнати можливим умовне покарання з випробувальним терміном. Суддя кивнув, писав щось у протоколі, але раптом підвів очі. Дякую. Але перш ніж ухвалити будь-яке рішення, він зробив паузу, я хотів би почути самого підсудного. Сергію Валентиновичу, скажіть, будь ласка, що ви вважаєте за потрібне стосовно того, що сталося, не в рамках захисту, а як людина? Адвокат здригнувся. Це не входило в сценарій. Прокурор підвів голову. Секретар спинив ручку, та й сам Сергій трохи розгубився. «Слово? Просто так?» – перепитав він, не з недовірою, а з подивом.
Так, підтвердив суддя, без протоколу, без нотаток, прості слова. У залі стало ще тихіше, і саме в цю мить на обличчі Сергія вперше з'явилась не втома, а зацікавленість. Його очі на мить затримались на очах судді, і щось у поглядах зчепилось, як руки, що впізнають одна одну навіть через роки. Гаразд, сказав він, якщо справді хочете, я скажу. Сергій узяв повітря повними грудьми. Стояв рівно, хоч і злегка тримався за металеву перекладину. Говорив неголосно, але кожне слово відчувалось як удар по підлозі. Я не маю що захищати. Життя, як воно є. Після 9 класу, ПТУ, потім армія, потім будівництво, потім короткі підробітки, довгі рахунки і все. Нічого особливого. Просто не пощастило народитись у квартирі з пліснявою, де криком вчили мовчати. Його голос не був жалюгідним, не було в ньому ні пафосу, ні маніпуляції. Це був голос людини, яка багато втратила і не чекає, що хтось їй це поверне. Я не виправдовуюсь. Так, було зіткнення з охоронцем, так, емоції, але не я перший поліз, просто не витримав. І так, можливо, я мав замовкнути, але я не навчений ковтати всіх одразу. Не виходить, він зробив паузу. Його погляд сковзнув по обличчю судді. Ти знаєш мене, Станіславе Олександровичу. Ми з тобою, ну, я не думаю, що ти пам'ятаєш, але я пам'ятаю, як там, у школі, коли всі сміялись, а ти мовчав. І ще тримався за сумку, ніби вона могла тебе врятувати. У залі з'явився рух. Хтось ледь повернув голову. Суддя застиг, як відлитий із граніту. Тільки пальці стали трохи блідішими на бланках. Я тоді просто сказав одне речення, і, можливо, ти забув, але я ні. Бо після того тебе більше не штовхали і не били. Я не герой, Станіславе, але я тоді стояв, бо так було правильно, він зітхнув. І тепер, коли ти суддя, а я оце, махнув рукою на клітку, ти маєш право вирішити. Я не заперечую. Просто іноді, коли життя ставить тебе вище іншого, цікаво, чи згадаєш ти, як це було знизу? Суддя не відповів одразу, навіть не кивнув. Його очі втупилися в якусь точку перед собою, але насправді бачили інше – коридор школи, підлогу, розмиті постаті і руку, що тоді підняла його підборіддя. Потім він повільно встав, зняв окуляри, поклав їх на папери і заговорив. Я пам'ятаю, не щодня, не щоразу, але тоді ти дійсно був єдиним, хто не сміявся і не мовчав. Це було всього кілька секунд, але для мене цілий вибір. Бо саме після цього я пішов до директора і попросив перевести мене в юридичний клас. Я тоді ще не знав, ким буду, але зрозумів одне – Захищати – це не слабкість, це сила. Прокурор відклала ручку, секретар спинила друк. Усі дивились тільки на нього. Сьогодні ти стоїш тут. І формально винен, а по закону я маю ухвалити рішення, і я ухвалю. Але не тільки як суддя, а як людина. Бо є речі, за які не платять, не карають, не записують у досьє. Вони лишаються, іноді на все життя. Він глянув у зал. І якщо закон дає мені право вибору, я зроблю його на основі не формули, а пам'яті. У залі було чути, як хтось зробив різкий вдих. Мовчання стиснуло простір, як струна. Суддя повільно вдягнув окуляри, подивився на документи ще раз, вже не для формальності, а щоб зафіксувати момент. Його голос, коли він заговорив знову, був твердим, рівним, без надриву, але в ньому з'явилась та сама інтонація, яку чують не щодня навіть у залі суду, людська. Суд, вивчивши обставини справи, заслухавши пояснення підсудного, вважає за можливе застосування статті 22 Кримінального кодексу припинення провадження зі звільненням особи від відповідальності у зв'язку з малозначністю правопорушення за умови офіційного попередження. У залі легкий шелест. Навіть повітря, здавалося, почало рухатись. Таке рішення виняткове, воно не є виправданням, але воно є нагадуванням. Справедливість – це не тільки карність, це ще й здатність пам'ятати і бачити не лише статтю, а людину, не лише провину, а шлях, який до неї привів. Секретарка кліпала очима. Прокурор, молода жінка з міцним обличчям, що зазвичай не пропускала нічого, цього разу навіть не підвела заперечення. Її губи ворухнулись, але слів не було. Суддя продовжив. Є речі, що не фіксуються в протоколах, як, наприклад, момент, коли одна людина вперше в житті вирішує не мовчати, не тоді, коли це зручно, а тоді, коли страшно, і це не забувається. Його очі ковзнули по Сергію. Той не ворушився. Він стояв, як камінь, але всередині нього вже тріщала броня. Не від емоцій, від чогось глибшого. Тоді, у шкільному коридорі, ти не шукав подяки. І сьогодні не просиш пощади. І саме тому я можу дозволити собі винести рішення, яке не суперечить закону, але йде поряд із совістю. Він зробив паузу. Вона тривала рівно стільки, щоб усі встигли це відчути. Обвинувачення знято, судове провадження закрито, без судимості, без штрафу, з офіційним попередженням. Молоток ударив по дереву, але не гучно, мов симфонія, останнім акордом. Секретар відкрила рот, аби щось запитати, але не змогла. Прокурор тихо зітхнула і відвела погляд. Хтось у залі кивнув сам до себе. А Сергій Сергій стояв нерухомо, ніби не вірив, ніби чекав, що зараз усе повернеться. Знову галас, знову цифри, знову обвинувальні фрази. Але цього разу ніхто більше не говорив. Лише суддя, вже зі спокійним обличчям, дивився в порожнечу залу і думав про те, що вперше за багато років не тільки втілив закон, а й, можливо, відплатив за давню тишу, яка колись врятувала його самого. Коридор суду після завершення засідання був неприродно тихим. Люди мовчки проходили повз, ще переварюючи почуте. Адвокат ішов трохи позаду, намагаючись зібрати в голові фрази на кшталт історичний прецедент, надзвичайна рідкість, етичний баланс права, але всі вони розпадалися у роті. Прокурор зникла одразу після формальностей, залишивши в повітрі лише аромат свіжої кави та відлуння подиву. Сергій ішов повільно, куртка застібнута на один ґудзик, руки в кишенях, не тріумф і не втеча. Він ішов як людина, яка несе на плечах рюкзак спогадів. Легше, ніж вчора, але ще не зовсім вільно. Вже біля виходу він почув за спиною знайомий, спокійний голос. «Сергію». Він зупинився, обернувся. Суддя стояв сам, без мантії, без оточення, без авторитету, що підпирає з усіх боків. Просто, в пальто, застібнутому на всі ґудзики, як звичайна людина, яка нарешті вирішила підійти ближче. Вони дивились один на одного, як дорослі, які несуть у собі дітей, що одного разу стояли пліч-о-пліч біля шкільних шафок, де пахло спортом, страхом і пилом. «Я не мав права», – почав Сергій, але суддя підняв долоню. «Тоді ти підставив плече мені», – сказав він тихо. «Сьогодні я тобі. Рахунок закрито. Жодного рукостискання не було в планах, але воно сталося. Пряме, щире, мовчазне, без символів, без підписів. Журналістів поруч не було, камери не знімали, прес-служба не підготувала жодного релізу, бо ця сцена не для заголовків. Це був момент не справедливості системи, а справедливості пам'яті. І, можливо, саме там, у тому напівтемному холі зі старим лінолеумом і відлунням кроків, і почалося те, чого так часто бракує в суспільстві з суворими законами і тонкою совістю. Справжнє правосуддя без трибуни, людина до людини, очі в очі, минуле до майбутнього, і обидва пішли без слів, в різні боки, але тепер на рівних, бо щось невидиме між ними було нарешті зцілене і назавжди.